Привіт! Це канал Goby. Ми давненько не випускали нові відео, мабуть, через свого роду творчу кризу або нестачу часу. Тож сьогодні виправляємось, і у нас дуже цікавенька тема. А саме котики. Кішки по праву можуть вважатися тими хижаками, які захопили увесь світ. Що ми знаємо про наших домашніх улюбленців, звідки вони взялися, хто були їхніми предками і кого ж взагалі ми зараз можемо віднести до котячих? Нумо розбиратися, тож лайк, підписка, погнали! Раніше людина була джерелом їжі для кішок. Зараз, в принципі, так само, але вже в іншому вигляді, і я вважаю повністю добровільно. Кішки – це, мабуть, одні з найпопулярніших домашніх тварин у світі. Можливо, що в кожному під'їзді житлового будинку є хоча б одна квартира, де мешкає кішка. Кіт – це настільки звичний для людини вид, що можна сказати, що вони досягли успіху в побудові стосунків з людьми. Своєю чергою, кішки та їхні дикі родичі стали небезпечними хижаками і наразі тримають у страху величезну кількість рослиноїдних і всеїдних істот. Але як же ж ці прекрасні тваринки прийшли до такого успіху? Щоб відповісти на це запитання, нам доведеться повернутися на шістдесят шість мільйонів років назад, у часи, коли до появи котоподібних феліформія залишалося ще кілька мільйонів років. У ті часи з'явилося сімейство міациди, представники якого, імовірно, були предками хижих карнівора, а перші хижі, в свою чергу, були предками котоподібних і собакоподібних. Так, у котів та собак був спільний предок. Представники сімейства міациди були дрібними хижаками, які бігали по деревах і полювали на дрібну здобич. Імовірно, вони віддавали перевагу комахам, ящіркам і маленьким птахам. Типовим представником цього сімейства є Дормалоцион латурі, який жив близько п'ятдесяти шести мільйонів років тому. Його вага не перевищувала одного кілограма. Ця тваринка була одна з небагатьох відомих науці, яку можна класифікувати як спільного предка або близького до спільного предка собак і кішок. На жаль, даних щодо цього періоду еволюції кішок не дуже багато. І причина цього полягає в місці проживання цих тварин. Вони жили в лісі, а ця місцевість, незважаючи на велику кількість живих організмів, не підходить для фосилізації, тобто формування скам'янілостей від слова зовсім. Адже тварини, які вмирають у лісі, можуть бути відразу з'їдені іншими тваринами. А якщо труп ніхто не виявив, то він і без того просто згниє. Так що скелет просто не встигав стати скам'янілістю. Ще одна проблема в описі еволюції тієї чи іншої групи полягає в тому, що вид викопної тварини з великою ймовірністю не є предком, а є родичем.
Чому ж так? А тому, що, як правило, нові палеонтологічні знахідки ЗМІ полюбляє називати чиїмось предком або відсутньою ланкою. Але, на жаль, ми не можемо точно стверджувати, що та чи інша знахідка є предковою формою. Адже можливо, що якийсь конкретний вид є просто найближчим родичем того, кого ми хочемо призначити предковою формою. А ось їхній спільний предок міг і не стати скам'янілістю. Але ж, проте, це не заважає нам побачити те, в який бік рухалася та чи інша група тварин. Наприклад, ми можемо чітко простежити, що маніраптори мали тенденцію до зменшення, що в кінцевому підсумку породило і птахів. Подивіться про це відео на нашому каналі, це цікавенько. Якщо вивчати еволюційне дерево, то ви наочно побачите те, що я говорю. Там кожен вид зображений як найближчий родич іншого виду, а чітких предкових форм ми не бачимо. Але ми повернемося до теми кішок. Давайте вирушимо далі еволюційною історією цих прекрасних тваринок, продовживши розповідь із котоподібних. Еволюційне дерево цих тварин дуже складне, але сьогодні ми спростимо дерево і обговоримо з вами тільки сім клад. А якщо конкретно, то несправжніх шаблезубих, цивет, віверових, мангустових, гієн, котячих і мадагаскарських віверів. Спочатку поговоримо про несправжніх шаблезубих. Це одна з найперших груп тварин, які відокремилися від котоподібних. Вони не мають жодного відношення до сучасних кішок, гієн і тощо. Єдине, в чому вони схожі, так це в тому, що у них був спільний предок серед перших котоподібних. Німравіди – це їх наукова назва, також відомі як помилкові шаблезубі. Вони зовні нагадували всім відомих шаблезубих кішок із клади смілодонів. Але найближчими родичами вони не були. Спільні риси з'явилися у них незалежно одна від одної, і ці риси є прикладом еволюційної конвергенції. З'явилися ці тварини приблизно сорок три мільйони років тому і переживали свій розквіт двадцять вісім мільйонів років тому. Але ж, на жаль, вимерли уже сім мільйонів років тому. Науці відомо кілька видів несправжніх шаблезубих. Як приклад наведу Дініктіс феліна, який жив тридцять сім — двадцять мільйонів років тому. Його довжина становила один метр, приблизно. Також досить рано відокремилися нандінії, тобто цивети. Але на відміну від своїх несправжніх шаблезубих родичів, вони дожили до наших днів. Пальмова цивета – це типовий представник цієї клади. Зустріти цю тваринку ви можете в Африці. Спочатку нандінію класифікували до родини віверових, але з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року вона була виділена до окремої родини.
Цивета більшою мірою вживає рослинну їжу, плоди та інший рослинний матеріал. Але її дієта також може включати гризунів, комах, яйця птахів, самих птахів, падла та кажанів. У значній мірі живе вона на деревах, знаходячись в основному на десяти-тридцятиметровій висоті, в різних типах лісу. Веде вона нічний спосіб життя, спить удень на розгалудженні гілок, на великій гілці або в сплетенні ліан. Ну, тут нема що казати. Кішка вона і в Африці кішка. Також дожили до наших днів віверові. Серед сучасних тварин до цієї клади входять такі, як малайська пальмова куниця, бінтуронг та інші. Ця клада містить чотирнадцять родів і тридцять шість видів. Віверові мешкають у тропіках Старого світу, найбільше їх у Африці, Мадагаскарі та на Піренейському півострові. Представники цієї родини живуть у лісистих місцевостях, саваннах та горах. Зустрічаються переважно в лісах, заростях чагарнику і високої трави. Активні вночі, вдень вони ховаються в дуплах дерев, печерах, рідше в норах, звичайно ж, по-хитрому займаючи чужі. Деякі живуть в будівлях людини. Зустрічаються вони поодинці або парами. Найкраще з усіх хижих вони лазять по деревах, а деякі види проводять на них майже все своє життя. Наступними на еволюційній арені з'являються мангустові. Завдяки мультфільму «Король Лев» найвідомішим представником цієї групи є сурикат. Це виключно тварини Старого світу, відомі за бідним викопним матеріалом. Довгий час мангустових розглядали як підродину родини віверових. Але нині їх вважають окремою філогенетичною лінією. Соціальне життя у них характеризується добре структурованою соціальною поведінкою і значним використанням запахового маркування, поширеного на майже половину родів мангустових. Соціальні мангусти денні, живуть кланами і в першу чергу комахоїдні. Соціальність дозволяє цим видам добувати харчі вдень у відкритій місцевості, під значною загрозою від повітряних і наземних хижаків. За умови узгоджених дій групи ці види можуть уникнути того, щоб бути впольованими хижаками. А ось далі буде цікаво. Поговоримо про гієн. Попри те, що гієни зовні нагадують собак, генетичні дослідження показали, що вони є близькими родичами кішок. А собакоподібний зовнішній вигляд – це приклад все тієї ж еволюційної конвергенції. Гієни, ймовірно, виникли двадцять шість мільйонів років тому від дереволазних предків, що зовнішнім своїм виглядом нагадували сучасну цівету смугасту.
Піловиверопс – це один з найранніших родів гієн. Був гнучкою вівероподібною істотою, що мешкала в Євразії двадцять-двадцять два мільйони роки тому. Цей рід визначають як саме гієн за аналізом частин середнього вуха, зубів та щелеп. Рід гієн виявився успішним, його нащадки процвітають і зараз, хоча і мають вужчі щелепи та стрункіші ноги. Далі у нас йдуть фаланукові або мадагаскарські вівери. Не плутаємо з просто віверовими. Раніше положення мадагаскарських віверів на еволюційному дереві було спірним, але зараз їх виділяють в окрему кладу. До цієї групи належать такі види, як фосса, кільцехвостий мунго та інші. Ці тварини дуже стародавні й унікальні, вони жили на Мадагаскарі ще двадцять чотири мільйони років тому. Найпоширеніший і найбільший сучасний вид родини – це фоса. Зовні вона нагадує представників роду пуми. Це нічні та деревні тварини з втяжними кігтями. Їх раціон охоплює безліч дрібних хребетних, і вони вважаються головними хижаками малих лемурів. І ось нарешті ми переходимо до найцікавішого і наймилішого, я вважаю, до котячих. У цій кладі виділено п'ять родин, дві з яких повністю вимерли. десять тисяч років тому вимерли шаблезубі кішки, які жили протягом шістнадцяти мільйонів років, і проалірус, що жив двадцять вісім-двадцять мільйонів років тому. Існує також гіпотеза, що проалірус – це не окрема група вимерлих тварин, а предок більшості котячих, які живуть нині, включно із шаблезубими тиграми. А ось решта, три підродини, які живуть на нашій планеті зараз, це пантерові, малі кішки і гепардові. Щоправда, генетичні дослідження ставлять під сумнів останню кладу. Перші дві групи розділилися приблизно десять мільйонів років тому, а остання приблизно сім-шість мільйонів років тому. Історія всіх знайомих для нас котів починається з проаліруса. Вага цієї тварини становила приблизно дев'ять кілограмів. Як і далекі предки, вона могла лазити по деревах і, наймовірніше, полювала з дерев на дрібну дичину. Далі пост прийняв псевдоелерус. Він один із перших із сімейства котячих потрапив до Північної Америки. Імовірно, саме від нього походять шаблезубі кішки, пантерові, малі кішки і гепардові. Вага деяких видів із цього роду могла сягати тридцяти кілограмів. Вважається, що вид Псевдоелерус квадрідентатус з цього роду став предком для майже всіх шаблезубих кішок. Таке припущення викликане тенденцією до більших іклів, якої не було в інших представників роду псевдоелерусів.
Протягом наступних мільйонів років шаблезубі кішки еволюціонували, і нам відомо багато різних родів. Але найвідоміший з'явився лише два з половиною мільйони років тому. Це був смілодон. Найбільші представники цього роду важили до двохсот вісімдесяти кілограмів. Це був по-справжньому небезпечний вбивця. Він полював на великих травоїдних тварин, таких як, наприклад, бізони. Але приблизно десять тисяч років тому вимерли останні шаблезубі кішки. Причина цього полягає як у зміні клімату, так і в діяльності людини. Грета, привіт! десять мільйонів років тому з'явилися перші пантерові. До списку цих тварин входять тигри, леви, ягуари, леопарди та снігові барси. Один із стародавніх представників цієї групи, пантера блізея, жив п'ять мільйонів років тому. За розмірами він дорівнював звичайному леопарду. Одночасно з великими котами почалася еволюція малих кішок. Ключова відмінність малих кішок від великих полягає в тому, що другі вміють гарчати. Ну, і, звичайно ж, серед цієї клади є і всім відомі домашні кішки. Думаю, що всім цікаво, звідки ж з'явилися меми про котиків. Предок домашніх кішок з'явився сто тридцять тисяч років тому. Предком же є степова кішка, яка була одомашена десять тисяч років тому. Слово «одомашена» я беру в лапки, того що кішка, на відміну від собаки, є одомашеною тільки наполовину, бо легко дичавіє і спокійно виживає абсолютно без допомоги людини, не звикаючи до неї. Кіт перебуває в тісному співіснуванні з людиною понад дев'ять з половиною тисяч років та є найпоширенішою хатньою твариною. Україна, за даними дві тисячі шостого року, входила в топ десять країн з найбільшою кількістю населення котів, ставши домом для семи мільйонів трьохсот п'ятдесяти тисяч домашніх котів. Загалом у світі налічується близько шістсот мільйонів свійських котів, і з останніми дослідженнями вісімдесят відсотків з них бродячі. Про котів можна говорити багато, але тут ми про еволюцію, а не про котиків, тож ідемо трошки далі. Останнім в нашому списку є гепардові. До цієї клади входить пума і гепард, але деякі дослідження кажуть, що, можливо, цих тварин варто приєднати до малих кішок. Сучасний гепард помітно відрізняється від інших представників родини котових через його спосіб полювання, швидкісне переслідування жертви на короткій дистанції. Тіло його струнке і здається навіть тендітним, але насправді гепард має розвинені м'язи та практично не має жирових відкладень. Як ми бачимо, еволюціякішок – це дуже цікава тема. Але ми підійшли до завершення. Дуже сподіваюсь, що вам було цікаво. Друзі, ваші лайки та коментарі – це єдине, що спонукає робити відео і надалі. Тому обов'язково пишіть коментарі. А у нас все. Тож лайк, підписка, до зустрічі в нових відео!